Мали, мали цей банер ще вцепити, Петька, коли? Місяць назад, два місяці назад.
Десь так.
Але все не співали, тому що, дай покажу, хотіли, хотіли ми вон на цю стінку, вон на цю стінку. Але плани помінялися, і банер буде з другої сторони. Каркас зварили, а банер, диви, банер буде отакий. З Богом завжди є вихід. Це на жіночому домі милосердя буде висіти зі сторони вулиці. Все, звісно, не вспіваємо. Хотіли все пощекатурити, але хоча б поки, щоб отут банер повішати. Так що, отак то. Сердечно дякуємо нашим друзям, хто допоміг, щоб оця вся ця мрія улюдотворилася і стала реальністю. Тобто, нехай Бог благословить братів з Волині. Слава Господу! А особливо Вовку Пікуля. Благослови тебе Господь. Амінь.